Закладі 5 жовтня пройшов благодійний ярмарок. Гроші, зібрані на цьому ярмарку, наші батьки частину віддали на допомогу нашим Збройним силам. Ці гроші ми передаємо представнику благодійного фонду Руслану. Будь ласка, це від нашого колективу і від наших батьків.
Дякуємо вам за таку допомогу для наших бійців. Але ми теж хочемо вас подякувати.
Hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!